Жалієшся до мене підписати. Я тобі кажу.
Я не жалію. А чого ви не підписалися?
А я маю 8 860.
Ну от тепер вже маєте зі мною разом купу.
861 маю.
Ну, а ви теж в політику пішли вже такі хитрі стати, як політики.
То на що
<laughs> Типа підписується, але не підписується.
Та чого так?
Показала, глянула, скільки у мене підписників, і виходить. <laughs> Виходить.
Йой-йой-йой.
І каже, ти забагато і так не буду підписуватися.
Ходи, давай, подивимо.
Ви дивіться, бо я потім припилю, і ви відпишетесь, я зразу теж відпишуся. То дивіться. У мене теж такий телефон є.
У мене, до речі, щось так багато. Ну, все тако, наприклад, там було 800, там 50. Потім подивився 845. Потім знову 846, 47, помало набирається.
Відписався. Бо вам треба вірші розказувати.
50, далі 800.
Або відкрий Любину одну сторінку і послухай хоч один вірш.
Цілий?
<laughs>
Там з картинками.
Добре, як з картинкою я слухаю. Ну, давайте.
Та ти вірш слухай.
То ви співаєте?
Ну.
Та ти вірш.
Я вам казав, кидайте курити, а ви курите як швець. Зараз гляну.
Вообще.
Все-таки мій
Якщо тебе
Слухай.
колега, тихо.
то на що розмов? Не плач за тим, що хтось тебе забуде. Постав же крапку за тими, хто пішов. З великої букви ім'я прийдешнього буде. Відкрита, чесна, розпахнута душа, наївно вірити та віддано любити.
Що хоч сказати?
То вірш? Такий якийсь.
То до кінця ти мав дослухати, бля.
Я до кінця, я просто не знав, що автор Люба.
Якщо тебе не цінять, то на що розмов? Не плач за тим, що хтось тебе забуде.
Так швидко, я так не читаю швидко.
Постав же крапку за тими, хто пішов. З великої букви ім'я
Де ще?
Я тут слухаю, я перепрошую.
прийдешнього буде. Відкрита, чесна, розпахнута душа, наївно вірити та віддано любити. Ти вже урок цей вивчила, пройшла, в наступний клас пора переходити. Учись сама на своїх помилках, не дай образам душу сколихнути. Ти зможеш, це в твоїх руках, на кожен ґудзик душу застібнути.
Все? А чого за таке? Я йому маю замкнути свою душу, бо я пройшла цей урок. <laughs> Як можна поняти? Ви якось до всіх маєте звертатися?
Сергію.
То про що вірш?
Та ти слухай.
Я чув замкнути душу на гудзики.
Про гудзики. Про гудзики.
Ну, а що то, типа, як обіжена жінка якась?
<laughs> Я не знаю.
А хто то писав?
Слухай ще раз, я не знаю.
То ви що?
Обіжена жінка.
Каже, а хто то писав?
То ви писали чи ні?
Я не знаю, що хто обіжений.
Ну я не знаю, ну то якусь жінку образили і на цей розказує про свої почуття, чи я в тих ділах не розумію.
Та чого? Ну,
Я в житті вам буклетик прочитав, то максимум. Все. Ну, за шкільну програму я от максимум пройшов, більше ні. Свята, ти давай не підхихікуй, бо я зараз другий.
Ну то давай, що за вірш, давай розкажи.
Як і різні шляхи, як і різні життєві дороги.
Так, зараз другий. Тепер якийсь навігатор, блін. <laughs> Шляхи, дороги.
Хтось невпинно іде до гори, хтось, заплутавшись, падає в
Давай, давай.
Чуєш, там про гудзики, тут про навігатор.
Хтось основний у житті, хтось
А що за рибки?
Люба, ти назви вірш навігатор.
запасний шлях.
А я рибки не люблю.
Навігатор назви вірш навігатор.
Карткові будинки складаєм. І дві болі бувають в житті, і не схожа до відчаю туга. Додає одна сили тобі і без користі знищує друга. Але треба навчитись прощати, залишати образи позаду.
То скати.
Коли гірко, тоді танцювати і знаходити відчаю раду.
Де вподобайку став.
Тож наважтесь прожити нелегко,
нічого собі, ти серденько заслужила.
Одне.
того втрачене
Більше не поставлю.
А про що то вірш?
не наважившись, втратиш усе і до себе загубиш повагу.
Та хрен знає про біль.
Про біль?
Перегорнем сторінки буття і забудем вчорашні образи.
То про книжку.
Про яку?
Перегорнем сторінки буття.
Хтось іде вперед до життя, хтось повторює стоптані фрази.
Це про книжку.
Тут треба дивитися душу автора, а не отако прямо про книжку.
То що, то на гудзик, душа на гудзики завсідна.
То тоді про якісь скати хтось зайде, а не скаже, я не люблю скати.
Все менше хочеться Потрібен шум, щоб зірвати
То червоні рибки теж не люблю. То у вас знаєте, що за рибка?
<laughs>
тишу.
Що за рибка?
Потрібен
Ні, не знаю.
Вона в тих водорослях ховається і вони там ікру мечуть.
сум, щоб щастя віднайти. Я думала,
То
Клоун.
довіри не залишу, але без слів усе залишив ти.
київський океанаріум, бачиш, який прикольний. Оце во я знімала.
І в одну мить покинули слова,
А,
Ага.
не клеїться тепер віршова рима.
то ви монтаж весь зробили?
Ясно?
І
Ні.
І
утворилась в серці
А то ви
писала оце во.
пустота, бо ти пішов, не грибнувши
начитували, чи у вас є аудіокнига?
Ні, я, блядь,
Мене просто люди питають, що є.
більше, без жодних слів.
набирала вручну.
Ти вибрав цю позицію мовчати,
Як набирала вручну? То є програма, яка.
Ну як?
протягом останніх скількох днів не було,
Ти що, серйозно?
Що, слова?
що тобі мені сказати.
Та?
Я все, ну я.
Сергій, ти в якому
Може, не було, може,
Ви що там в Києві ще й, напевно, біля хати вогонь розпалите і їсти варите, так?
столітті живеш, жінка?
Що за біда?
Мені все підходить, я це дуже скоро шарю.
Я думаю, на що вам казанок треба був.
Та ти що гониш, то є програма, вона сама все пише.
Ні, то правильно. Автор так бачить, так має бути. Ходіть ковбасу попробуйте.
Ходи там ковбасу
<laughs>
Ходіть.
пробувати. З віршами закінчили.
Я не хочу тої ковбаси, цілий день хіба їсти її.
Є. В смислі, я ваші вірші відмучив, ковбасу не хочете пробувати? Давайте бігом.
Бігом.
Ходи, Свят, ти теж.